Шосткинська громада провела в останню путь українського захисника Василя Баранова. Його життя сімнадцятого вересня забрали росіяни. Чоловіку було сорок два роки.
У цій святій боротьбі свій страшний врожай продовжує збирати війна. Вбивчими руками рашистських гадів забирає невинні душі кращих представників української нації.
Василь Баранов народився тридцять першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. У віці восьми років переїхав до Шостки, почав навчатися в школі номер дванадцять. Хлопчик з дитинства займався спортом у місцевому клубі «Патріот», де показав блискучі результати. Мав спортивні досягнення з айкідо. Пізніше вступив до Шосткинського вищого професійного училища номер тринадцять.
Де він опановував професію токаря, його згадують як наполегливого учня. В Сумському державному університеті, де Василь здобув мирну професію інженера-будівельника, були переконані, що він стане зводити якісні і величні будівлі. До речі, так і сталося. Василь певний час працював на будівництві у Києві.
Згодом чоловік одружився та створив міцну родину. За словами бойових побратимів, сім'я для нього завжди була на першому місці.
Найкращий чоловік, уважний син, люблячий тато, не вагаючись ані хвилини, став добровольцем на захист країни. Водій і сапер. Такими були його військові спеціальності. Ними він володів досконало.
Всім він запам'ятався щирою та доброю людиною з відкритим серцем. Василь Баранов мав дуже багато друзів, останнім часом полюбляв спортивну рибалку. Як би не було важко, Василь ніколи не скаржився на життя.
Для великої родини Баранових проклята війна підготувала важке випробовування. Згорьовані діти, дружина, мама, багато рідні у невимовній жалобі. Шосткинська громада поруч у скорботі і розпачі підтримує родину і розділяє велике горе.
Висловити слова співчуття родині Василя Баранова прийшли друзі, вчителі та представники місцевої влади.
І знову сумує школа. Сумує за своїм учнем. Тяжко, прикро, важко це сприймати. Василь Баранов Був учнем нашої школи, але нинішній педагогічний колектив мало хто пам'ятає його. Але дуже добре пам'ятають його як турботливого батька наших учнів.
В скорботі не тільки Шосткинщина, в скорботі вся Україна. Ми знову проводжаємо в останню путь нашого героя, нашого воїна світла, який поклав життя за те, щоб ми почувалися хоча б в тимчасовій безпеці. Але ми всі віримо, що його вчинок не марний, що перемога буде за нами і світло переможе над темрявою рашизму. Вічна пам'ять Василю. Слава Україні!
Плаче за сином мати, вдовою залишилася молода дружина, а двоє діток втратили батька. Василь Баранов боровся за всю Україну, щоби ми мали змогу гідно жити та бути вільними. Вічна слава герою!